Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Вірю, що Бог дає хліб насущний нам на кожен день. І ми переживаємо сьогодні Боже піклування, Господнє піклування і про наш дух, і про наше тіло, і про нашу душу. Тому насичуємось Христом, насичуємось Божим Словом, насичуємось духовно і насичуємось фізично. Ми, як люди, ми у плоті, ми повинні споживати їжу, і Бог дає їжу для насолоди. Вона може бути різна, ця їжа, але Бог хоче, щоб ми мали сили для того, щоб служити і працювати. Чому Він і говорить, що там більше про те, щоб піклуватися про служителів, але ідея яка? Якщо ти хочеш, щоб вол працював, він молотив, його треба годувати. Тому якщо ми хочемо, щоб наше тіло воно працювало, його треба годувати. І ось коли ми сідаємо за сніданок, за обід, за вечерю, дуже важливим є той момент, коли ми дякуємо Богові за те, що Бог накриває трапезу, за те, що Бог дає цю насолоду, за те, що ми можемо відчувати смак або бачити своїми очами, як все гарно створено, і мати в цьому сьогодні певну радість. І ось дуже важливий момент, коли ми сідаємо і маємо гроші, маємо їжу, маємо можливість приготувати, де приготувати, щоб ми споживали все це з подякою. Тому ми сідаємо і ми говоримо: дякуємо тобі, Господь. Але фокус не на їжу, на Господа. Дякую тобі, Господь. Ми споживали з подякою. Коли ми їмо, ми розуміємо, Богові дяка. Я можу мати можливість щось взяти, з'їсти, відчути цей смак. У мене є гроші, я купив, я приготував своїми дітьми, я накрив, і я споживаю з подякою, з подякою. Дуже важливо, щоб ми приймали все з подякою. Ми заробляємо гроші, реалізовуємо проекти, Бог дає ідеї, Бог дає можливості, гроші приходять. Або ми потім витрачаємо ці гроші на їжу, ми сідаємо разом з родиною, ми споживаємо. І постійно буде оця думка: споживали з подякою, приймали з подякою. Боже, я дякую тобі, я дякую, Бог щедрий, Бог добрий, Бог милостивий, я дякую тобі. І ось ми маємо можливість сідати за стол, і Слово Боже говорить, що все освячується Божим Словом і молитвою. Так важливо, щоб за столом перед тим, як ми сідаємо, або взагалі все в нашому житті, Ми повинні освячувати Божим Словом і молитвою. Ми не просто сідаємо і їмо. Ми дякуємо, ми молимось, ми фокусуємо свій погляд і свою подяку на Богові, на те, що це Він, добрий і благий Бог, проявляє своє милосердя і свою щедрість в нашому житті. Ми освячуємо це Словом Божим і молитвою, тому що їжа може десь спортила, щось можливо, там яд, хімія, щось може відбуватися, але коли ми маємо подяку, ми освячуємо Словом Божим і молитвою. Пам'ятаєте навіть цей текст, вип'єте отруту і не зашкодить вам. Чому? Тому що є у цей момент, не спеціально не треба пити, але ми освячуємо все Божим Словом і молитвою. І Бог діє, і Бог захищає, і Бог працює, і Бог приймає нашу подяку, і Бог благословляє нас. Тому, коли ти сідаєш за стіл, згадуй не просто про тарілку, про нож, про вілку. Найперше згадай про Господа і подякуй Йому. Амінь.